Донедавна Слов'янськ та Краматорськ були у полоні бойовиків. У цих містах практично вимерло життя. Хмельницькі десантники – одні з перших, хто прийшов визволяти тутешні землі від диверсійної лихоманки.
Сепаратисти, в них мобільні групи, вони міномети розташовують на газельках, на пікапах. І от з усіх сторін фактично обстрілювали нас сто двадцятими мінометами, вісімдесят другими мінометами, з ЗУшок. Дуже практично в них це все вийшло, тому що переїхали, обстріляли, переїхали, обстріляли. Все мусили ми контролювати з своєї сторони.
У ході бойових зіткнень наші десантники вилучили у терористів чимало військової техніки. Це переносні зенітно-ракетні комплекси, бойові машини, танки. Приміром, цю Б М П нещодавно відбили внаслідок спецоперації.
Було знищено порядка десяти осіб, от, і ранено ще порядка двадцяти. От, Б М П відібрали, і благополучно група дійшла до свого пункту призначення. Б М П придатне до використання, до стрільби, машина практично в новому стані, от, і готова до виконання бойових завдань.
А це військовий автомобіль «Урал». Він теж раніше належав бойовикам, а дістався їм із сусідньої Росії. У нас таких не випускають. Армійці кажуть, техніка для терористів постійно перетинає кордон.
Постійно ведуться колони з російської сторони. От, техніка нового зразка такої у нас немає. Дуже багато було захоплено гусеничної техніки броньованої, танків, Б М П, Б Т Рів, от, новітнього виробництва, які були пригнані з Російської Федерації.
А у наших військових не те, що з технікою, а з обмундируванням скупо.
Бронежилети у нас четвертого класу, тобто хотілося б краще. Каски ми взагалі не маємо. Каски ще, от, напевно, в ті каски мій дід воював. Тобто вона не захищає нас ніяк. Хотілося б хоча б ще нормальні каски, щоб знати, що твоя голова хоч якось захищена.
Тем, кто до сих пор сидит дома на диване или ходит по городу в бронежилете и в модном камуфляже, я настоятельно рекомендую прийти в военкомат. Для вас наши двери всегда открыты. И действительно показать, что вы патриот Украины, любите нашу страну больше, чем вы об этом говорите.
Попри все, спецпризначенці звільнили від бойовиків Слов'янськ та Краматорськ. В останньому підняли синьо-жовтий стяг над міськрадою. Тепер тут відроджується мир.
Вони стільки раз пропонували, що от здайтесь, перейдіть на сторону. Тобто ніхто не здався, не перейшов, таких немає.
Вистояли фактично. Під натиском нашої артилерії вони змушені були відступити. Ми зайняли позиції їхні, все було заміноване, дуже багато вивезли боєприпасів, тротилу в, в кількості десь порядка більше тони тротилу вивезли.
Мирне небо над усією Україною – їх першочергова місія. Попри те, що сумують за рідними та близькими, продовжують стояти на передовій. Надихають спецпризначенців листівки навіть від незнайомих людей. Кажуть, вони піднімають і без того високий бойовий дух.
Бойовий дух не падає, самі для себе його підтримуємо. І листівки, які приходять від наших гражданських людей, ще більше піднімають наш бойовий дух, надають нам наснаги, сили. І в ті моменти, коли їх немає, ти вспоминаєш ті красиві слова, які там були написані.
Всі готові морально, фізично і психологічно. Будь-який момент, будь-який час готові дати бій, так сказати, нашим ворогам.
А поки восьмий полк спеціального призначення продовжує виконувати свою місію. Хмельничанам ж дякує за підтримку.
Я хочу, во-первых, передать всем жителям города Хмельницкого и области пламенный привет с горячей донбасской земли. Хочу вас заверить, что наши ребята с честью и достоинством выполняют боевые задачи. Не подводим. Знаю, что вы нас ждете, переживаете, поэтому стараемся задачи выполнять с наименьшими потерями.